Доброго раночку, мої любі! Я приміряю свій новий топ. Ну, це комплект там з трусиками. Але я його вчора не примірила, сьогодні ось вдягнула, дуже подобається все, як і я очікувала. Зараз йду в банк, мені потрібно забрати картку, я собі нову, нову е, замовила ще кілька тижнів тому. І от її зробили, і давно в мене вже смс-ка ця висить, а я її не помітила. От, тож піду за карткою, заберу її. Може, по дорозі зайдемо з вами в магазинчик, щось купимо. І як мій стан після вчорашньої екзекуції оцій? Дуже все болить. Кріпатура така, що я, ну і вже вчора вона була, дуже-дуже болить все, ну, от всі м'язи спини, руки, ось тут під мишками все. Ну, особливо шия і спина, ну і жопка. А, я не очікувала, що це буде так швидко і так сильно. Тож, почекаємо до завтра. Відчуваю я себе добре, рухомість ну, така сама, як і була, тобто в мене ніяких не було проблем з цим. От. Головне, гірше не стало, бо, знаєте, ну мало ли, розтягнення там, як це могло вплинути. Ну, кажуть, що це супер класний тренажер і прям показан всім, але, але <laughs> я дуже задоволена, що сьогодні зі мною теж все супер. Так, на вулиці сонце, погода, ну, слухайте, ну, більш-менш тепло. Так що сильно можна і не вдягатися. Класно. До речі, в мене народилися мальки. Ось там в мене чотири малька ще додавалося. Вже я відсадила мамулечку. Вона така активна, плавала сьогодні, дивлюсь, все, худенька, пуста. Починаю дивитися, точно мальки вже плавають. От, вони дуже маленькі. Я витягла мамашу сюди, бо вона за ними ганялася, хотіла їх поїсти. От, і всі тепер там будуть підростати. Всього їх там зараз шість, бо два вже було і чотири новеньких. Он вони, дивіться, маленькі, сіренькі, плавають зверху.
Я <laughs> така задоволена чомусь. І сьогодні я вас познайомлю з ще одним україномовним каналом, так що дочекайтеся, буде цікаво.
Прийшла в банк, там така черга, та я вирішила трохи прогулятися, зайняла чергу і вийшла тут по алейці гуляю. І поки гуляю.
І поки я гуляю в такому чудовому місці, пропоную вам познайомитися з україномовним каналом. Багато років Вікторія, живучи у Харкові, розмовляла тільки російською мовою. Зараз ведення каналу виключно українською. Ось що Вікторія розповідає про свій канал. В відео можна побачити не тільки моє буденне життя, а й про відносини з хлопцем. Та дуже часто проситься в кадр гіперактивний пес Техас. Одна з популярних рубрик на каналі – це розпакування з цінами продуктових закупівель та товарів для дому. Також є огляди на різні групи товарів, ніби разом прогулялися по магазину. Схудла на двадцять кілограм і зараз всією сім'єю намагаємось харчуватися корисно та смачно, без цукру, алкоголю та почали вивчати і вибирати з кращим складом товари. Ось такий чудовий канал у Вікторії. Пропоную перейти, переглянути його, якщо сподобається, підписатися і, звичайно, що написати коментар. Від мене передавайте їй привіт і успіхів у розвитку каналу.
А я все ще гуляю. Така краса, не хочеться йти додому. Тут дорога поруч, правда. Але це не заважає насолоджуватися красою.
От коли я бачу двори, в мене питання. Куди йдуть гроші, які ми платимо за прибудинкову територію? Мені ж здається, що це саме оце прибудинкова територія. Оце прибудинкова територія. Все це має бути набагато красивішим. А ми маємо ось такі майданчики дитячі, совдеповські ще, радянські. І це дуже засмучує, <laughs> якщо чесно. І хочеться знайти, у кого це можна спитати. З кого? З кого спитати? Не запитати, а з кого спитати. Конкретно, яка людина може, повинна відповідати за цей безлад.
І такі двори майже всі. Мінімум триста п'ятдесят гривень з квартири. Не один раз на рік, а щомісячно. Кожна квартира в будинку платить мінімум триста п'ятдесят гривень за прибудинкову територію. Хіба має бути такий паркан? Хіба мають бути такі... Що це навіть? Дорогою не можна назвати. Ну класно зробили. Та що ти ореш? Це я зараз повинна так орати. Дороги в нас зробили, це плюс. Але там скільки відкатів було, це мінус. А треба рухатися далі. Українці з Європи, давайте повертайтеся, ви там надивилися краси. Краси навкруги. І будемо задавати питання, куди йдуть гроші, чому у нас немає такої самої краси. Треба задавати питання. Без цього воно само по собі ніхто не буде давати гроші. Ніхто не буде повертати гроші людям. Люди мовчки платять, але не запитують, де ті гроші, чому ми їх не бачимо. У чиї кармани вони падають. А треба запитувати. Забрала я картку, змінила пін-код, це зробила. Коротше, і купила ще стільки всього. Ледь тягну. Плече відвалюється. Я ще й купила все це там. Ну, коротше, далеко від дому. О, дуже важко. Зараз прийду, покажу, що я накупила. Що сталося з ціною на огірки? Ну, просто сімдесят п'ять гривень за кілограм. Ну, це якось вже занадто. Ми замість огірків їмо моркву, вона по двадцять п'ять. І набагато корисніша. Просто нарізаю її круж-, кружочками. Можна полити маслом, можна просто солоденько, смачненько, корисненько.
Розпакування. Так, накупила два кілограми моркви. Ой, малинка пом'ялась. Дуже шкода. Олію взяла знов таку саму, я її вже брала, мені дуже сподобалось на ній смажити. Це рафінована оливкова олія з додаванням нерафінованої.
От чомусь так продається. Чисто рафінованої оливкової олії я ніде досі не знайшла. триста п'ятдесят гривень коштує ця велика. триста п'ятдесят гривень коштує ця велика пляшка. Купувала євромагазинчик. Отак точки відкривають, євромагазин написано. Вже кілька бачила таких у нас. Знов купила рис такий самий. Вчора його зварила. В принципі, непоганий. В сільпо, ой, в Делікаті брала, вісімдесят гривень коштує кілограм. Бурий нешліфований рис. А, нешліфований рис. От, нормальна ціна, більш-менш. Купила кілограм слив. тридцять п'ять гривень кілограм, здається, чи тридцять. Купила хек, молочний хек. Маленькі рибьошки з головою. Спробуємо. О, якийсь комашка якась полетіла. Така дивна вона, наче кусюча виглядає. Небезпечно. Сіла там під столом. Так, що я ще купила? Масло купила. Вершкове. Буду робити гхі. Масло гхі. Я зараз його топлю у духовці. Дуже швидко, просто і зручно. Покажу вам. У мене один такий є, тобто я взяла, беру таких чотири зазвичай, один у мене зараз є, і це кілограм, рівно кілограм. Так, ну все, ось. Просто все важке, я ледь дотягнула, аж плече заболіло у мене.
Боже, яка смачна малина. Така, знаєте, насичена-насичена. Я навіть такою влітку не їла, якщо чесно, дуже смачно.
Не розумію, чи це сорт просто якийсь пізній і от він інший, чи це вона якось набуває іншого смаку саме восени. М. Немає слів. Купуйте малинку, поки ще вона є. М.
Їсте зараз, мабуть. Смачного. І мені. Знаєте, скільки я гуляла? Дві години. Так, ну а я знов пересаджую рибок в баночку з сіллю. Все, дівчатка та хлопчики, ви тут на тридцять хвилин. Курорт, санаторій у вас. Мабуть, остання вже процедура. Це треба кілька днів підряд робити.
Хаймарсів, але з уточненням, начебто, що нам їх дадуть там протягом наступних місяців, тобто, що їх у виробництво запустили і просто.
Але я так, скажімо, ризикну допустити, що нам треба розуміти, що взагалі для України, крім короткострокових, скажімо, потреб, які для нас важливі, і в принципі ми бачимо, що якраз наші партнери Сполучених Штатів намагаються їх ну, максимально задовольняти ці потреби, які можна було ще щось підвести. Тобто це вже а, працювало. Що стосується допомоги партнерів, то якщо ми подивимося
Буду смажити капусту. Рибок вже повернула назад. Плавають, задоволені. Я якось вже показувала, рецепт був на каналі, як я тушкую, ну, верніше, смажу капусту на сковорідці. Це тмін зараз. Додам щепотку ось тут. Хай він трохи підсмажиться. Далі підсмажуємо томатну пасту. Перець, лаврушка, все гарно перемішуємо і залишаємо ще смажитись десь хвилин п'ятнадцять. Періодично помішую до того, як почне гарно, приємно так смаженою капусткою пахнути. Бачите, скільки її мало вийшло. Була повна миска, а зараз дуже мало. <laughs> Готую частенько її, мені подобається, я залюбки її їм, а от Артем ні. О, ще яблучний уксус забула додати. Я зараз додам. До речі, кришкою не закриваю. От зараз хвилин десять посмажилось без кришки, і я мішаю. І вже я відчуваю цей приємний запах саме смаженої капусти. Бо якщо вона така підварена, то запах не, ну, мені не подобається запах підвареної капусти. А от коли вона трошечки-трошечки починає підсихати знизу, не підгорати, а от саме Жидкость, ця рідина вся випарюється і вона починає підсихати. Боже, який приємний запах. У мене сьогодні день готування. Капустка готова. А тут тушиться хек. Ох, я з ним надовбалась. Він, зараза, маленький, та ще і з цим, з шелухою. Прийшлося його почистити. Ой. Прийшлося почистити. Потім почала розрізати, вибирати оці ж всі кісточки і все таке. І через те, що він маленький, роботи було багато. Не смажила. Спочатку поклала шар моркви, потім шар цибулі, потім трошки томатної пасти і, ну так теж шар, і рибку посолила. Знов морква, цибуля, томатна паста, рибка. Посолила. І знов томатна паста, цибуля, морква. Трошки водички налила, трошки. І от поставила в казані. І воно десь годину в мене на маленькому вогні готувалося. Запах зараз приємний, бо почав смажитися, почала смажитися цибулька, морква і томат. І оцей смажений томат дав, перебив запах риби. Бо попередні рази мені постійно якийсь, ну, цей присмак риби не дуже приємний був. А я хочу, щоб вона була солоденька, тушкована, як у мами. У мами теж по останні рази не виходить вона щось. Чи хек такий якийсь інший, чи, чи що, не, не зрозуміло нам. Так, час Х настав. Зараз я спробую, який на цей раз хек. О! Немає цього присмаку рибного. Ну, мега рибного. Спробуй.
Угу.
Да?
Получше, чим ота. Була вона поки допливе і вже, блін, пройде півгода.
Що?
От ти перед цим якусь вонючу рибу робила.
Ну, раз на раз не приходиться, я не знаю.
Сама лучша риба і все.
Ммм, оця класна, солоденька. Може, то, що молоденький, маленька рибка була.
Ну, там убиваєш малолетніх рибок.
Да?
Надо їсти тільки велику.
Це не я. Ні, вони отакі були.
Ага.
Все равно судак лучше.
То де він?
Після війни.
Після війни ти розучишся взагалі за цей час жити. Я думаю, що ти втягнешся в такий режим життя. І потім, Артем, пішли кудись ходимо. І вже ж не можна сказати після війни. Придумаєш якусь отмазку ще, да?
Да.
Ось так. Битовуха з'їдає людей.
Війна з'їдає людей.
Ну, це щас війна. А до війни. Тепер просто залізний аргумент. Да?
Ні.
Ще раз всім смачного і зустрінемось з вами завтра.